двадцять другого грудня відбулася виїзна апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, що проходила на базі комунального підприємства «Подільськтеплокомуненерго». В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. На початку наради виконуючий повноваження Подільського міського голови повторно акцентував увагу присутніх керівників на необхідності бути готовими до роботи установ та комунальних підприємств при можливій відсутності електроенергії, а також підтримувати у повній готовності пункти незламності громади. Далі були заслухані звіти, що надали керівники структурних підрозділів та директори комунальних підприємств. Ось деякі з доповідей. Першим із доповіді про роботу свого підприємства виступив директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Барлей. За наданою інформацією, підприємство продовжує свою роботу у штатному режимі. На минулому тижні було здійснено кілька виїздів аварійної бригади. Окрім того, проводяться ремонтні роботи по закладах соціальної сфери громади. Окрім того, керівник підприємства пояснив присутнім специфіку надання послуги з опаленням для населення та відповів на питання, чому в деяких оселях температура відрізняється.
Тому, е, коли планувалися ці будинки, да, розчитувалася система опалення, всі вони були розраховані на прохід в таких от великих чугунних опальних приладах. Зараз це міняється, тому міняється поток теплоносія. Десь є такі жалоби, що центр гріє хорошо будинку, края хуже гріють. Там, де поставили біметал, ще люди умудряються, убирають, перед батареєю должна бути перемичка. Якщо її убирають, ставлять нову біметалну батарею, вона, приклад, год пропрацювала, потім щось попало, вона стала і повністю стає стояк. В таких батареях це дуже рідко. Якщо такі батареї чугунні ми промиваємо раз в п'ять років і більше, то біметал треба знімати кожен рік. Поэтому хлопці знімати прямо в ванні, вона легенько в ванні її промили і ставимо назад.
Прилади знімати треба?
Директор КВЕП «Подільського водоканалу» Володимир Негрескул прозвітував, що силами підприємства було поновлено роботу однієї зі свердловин. Окрім того, проводиться заміна ліній водопостачання у мікрорайоні Північний. Також здійснюється робота із забезпеченням електропостачання на деякі зі свердловин, що знаходяться за містом. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із вивезенням сміття та благоустрою території громади. Проводилися роботи із знесення аварійних дерев, устаткування дорожніх знаків, очищення лотків водовідведення та ремонти дитячих майданчиків.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів по виявленню фактів порушення правил торгівлі та правил благоустрою громади. За результатами рейду по мікрорайону Північний було видано шість приписів. Окрім того, було розглянуто шістнадцять звернень від громадян. Також була надана інформація щодо будівельних та ремонтних робіт у Подільській громаді. Радник Подільського міського голови Леонід Кисельов доповів про стан справ у сфері санітарного стану та благоустрою Подільської громади. Була надана детальна інформація щодо проблемних питань із розташування сміттєвих човнів, а також щодо створення містянами стихійних сміттєзвалищ. Окрім того, були озвучені можливі варіанти виходу з даної ситуації. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя громади. Щодо роботи закладів освіти доповів начальник управління освіти Володимир Самборський. На минулому тижні заклади освіти працювали у достатньо складних умовах, пов'язаних із чисельними і тривалими тривогами. Однак освітянам вдалося вийти з даної проблемної ситуації і в безпечних умовах продовжувати навчальний процес. Також була надана інформація про роботу спортивного напрямку управління освіти та про проведені заходи. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу своєї установи. Було надано інформацію про результати проведених рейдів щодо виявлення випадків порушення правил торгівлі. Окрім того, було озвучено інформацію про роботу аграрного сектору та темпи розрахунку фермерами за земельні паї. Також присутніх було поінформовано щодо інвестиційної роботи і підготовлених документів для подальшої участі Подільської громади у міжнародних інвестиційних проєктах. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.